церков. Уявіть собі, яка колосальна зміна. Тепер 16 років від 2000 року ми маємо 10 церков і один клуб. На тому не є кінець. Ви заторкали і поділялися думками про школи українознавства чи українолюбства. На цю тему написав статтю професор, психолог з Рочестеру Роман Трач. Я вам говорю про дійсність. Наші учителі школи імені Тараса Шевченка також не заробляють там. Це є посвята, це є їхня, це є дар любові до українських дітей, до українського шкільництва. Але біда не в тім. Тільки ми маємо 10 церков, ми маємо клуб, а місця для школи української немає. Школа українська міститься в чужій церковній громаді, яка нічого спільного з українством не має. А всі цих через 100 років, то вони все ж таки були і при церквах, і при цих клубах. Так що школа міститься рядом кредитівки тут. Одинока наша, от мені вже підказують, щоб я не забув похвалити кредитівку. Ми містимося сьогодні у кредитівці.